Справжній патріот своєї країни, щирий друг та надійний побратим. Таким пригадують житомирянина Олександра Омельчука, життя якого забрала війна.
Це справжній офіцер, це людина з великої букви, тому що він віддавав себе повністю, розумієте, він за шість років два рази був вдома, сьогодні третій і, на жаль, так. Тобто за військовослужбовців, за особовий склад він хвилювався до останнього. В зв'язку з тим, що він говорив, що так як ми піхотна бригада, піхоті завжди важче, хай вони відгуляють ті якісь там відпустки, я потім, я потім піду. Тому, на жаль, не хватило навіть трошки часу на себе, щоб підлікуватися. Тому що, я ж кажу, відданий був повністю державі.
Олександр ріс у зразковій родині, був старанним учнем і мріяв про професію військового, пригадує директорка школи, в якій навчався герой.
Із першого року навчання він проявив себе надзвичайно дружелюбним, надзвичайно товариським, надзвичайно зацікавлений. Коли він закінчував одинадцятий клас, він уже чітко визначився із своїм майбутнім. Він чітко знав, що він хотів стати військовим. І він став справжнім воїном, справжнім героєм. Сьогодні ми проважаємо в останній путь Сашу. І це надзвичайно боляче.
Своє життя Олександр присвятив військовій справі, обрав шлях, яким йшов його батько. За період служби він здобув багато нагород, але головною метою для нього була перемога.
Олександр народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Прожив таке коротке, але дуже яскраве, дуже багатогранне життя. Він успішно закінчив наш міський ліцей номер двадцять п'ять. І після закінчення ліцею він мріяв стати військовим. І це не просто так, тому що сім'я, родина Олександра – це дуже гарна, потужна династія військових. І в дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому році він успішно закінчує нашу військову кафедру, знову ж таки нашого Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова і стає кадровим офіцером. Він був скрізь із своїми побратимами на самих гарячих точках. Це і Волноваха, це і Світлодарська дуга. Ось, і він відзначений неодноразово державними нагородами, зокрема відомчими медалями Міністерства оборони України. І я хочу зазначити, що у квітні дві тисячі двадцять другого року Олександр Сергійович Омельчук був удостоєний ордена Богдана Хмельницького третього ступеня саме за мужність, за героїзм, за високий професіоналізм.
Олександр не встиг створити власну сім'ю, та ті, хто жив поруч, розповідають, він був гарним сином та братом.
Я як сусід пам'ятаю Олександра дуже гарною людиною. Він постійно відзивався на будь-які Прохання, доброзичливий, відвертий. Їхня родина дуже дружня, вони постійно дружньо жили, ніколи не було у них ніяких там непорозумінь. Інтелігентні, гарні люди. Прикро втрачати воїнів, гарних людей на війні. Хай спочиває з миром. Слава Україні!
Вічна та світла пам'ять герою.